Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні, заможні жінки. Давно ми з вами не бачилися, я випала на декілька тижнів і не просто так. Я впевнена, що я випала для того, щоб повернутися до вас із цією неймовірно класною темою. Ви знаєте, я завжди люблю ділитися тим, що я проживаю, і на своєму прикладі показувати, як із цим можна справлятися, що можна підмічати, що із цим робити і так далі. Так от, тижня три тому я зловила себе в величезній емоційній ямі. І те, як я почуваюся зараз, вам я просто не можу передати словами, не можу передати цей рівень енергії, який зараз є, скільки всього відбувається в моєму житті, і все це завдяки конкретним діям та відслідковуванням себе в цих моментах. І якщо ти зараз відчуваєш, ніби ти на емоційному і фізичному дні, якщо в тебе абсолютно немає бачення твого майбутнього, якщо ти не розумієш, що робити із цим станом, якщо в тебе є відчуття, що ти просто проживаєш день сурка, будь ласка, додивися це відео до кінця, і ти зрозумієш, які інструменти використати для того, щоб витягнути себе із цього емоційного і фізичного дна. Погнали! Вчора в Instagram я проводила прямий ефір на тему супротиву до успіху. Розбирала ті психологічні моменти, які заважають людині розвиватися. По-перше, давайте привіт Ельфі скажемо. І давайте почнемо із того, що наше життя і ми, як вид живності в цьому світі, ми запрограмовані таким чином, щоб рухатися вперед. Ми запрограмовані всередині до того, щоб розвиватися. Якщо ми зупиняємося, стоїмо на місці, ми не маємо енергії, ми не маємо сил на розвиток, тобто ми помираємо, тому що відсутність руху дорівнює смерть. Ще раз. Відсутність руху дорівнює смерть. Дивіться, з самого дитинства людина, вона дорослішаючи, вона запрограмована на те, щоб завжди чимось бути незадоволеною. Це не є погана функція, це взагалі нічого поганого в цьому немає. Це така дуже класна якість, яка допомагає нам рухатися вперед. Задумайтеся про найпрекрасніші періоди вашого життя.
Скажіть мені тепер по-чесному, чи були ви абсолютно на 100% всім задоволені? Я одразу відповім за вас – ні. Навіть якщо зараз вам здається, коли ви озираєтеся в ваше минуле, і вам здається, що все-таки ви були задоволені і ви відчували той абсолют щастя, повірте мені, в моменті так ви цього не відчували. Це необхідна функція вашого організму, вашої психіки бути незадоволеними чимось для того, щоб розвиватися. Що відбувається із людиною тоді, коли вона перестає розвиватися, рости, бачити свою фінальну ціль? Людина деградує, людина помирає. Страх смерті частіше всього відчувають люди, які не дають собі жити наповну, не дають собі відчувати емоції, не вміють їх проживати. Так давайте поговоримо про основні моменти, на які вам необхідно звернути увагу, якщо ви зараз знаходитеся в тому ступорі, для того, щоб знову відчути рівень енергії свій, бажання до життя і взагалі повноту цього життя. Отож, перше, частіше всього, якщо ви відчуваєте ось цей ступір, це означає, що ви втратили свою ціль. Ви втратили бачення тієї вашої цілі, яка вас вставляла, мотивувала і давала ось цей новий потік енергії, щоб рухатись вперед. При тому, що неважливо, яка це сфера, тому що сфера і ціль може бути абсолютно різною. Я зазвичай люблю виставляти цілі в кожній сфері, да, це наше класичне колесо балансу, за яким ми можемо почуватися реалізованими в усіх сферах життя і при цьому розвиватися. Які сфери мають у вас бути із цілями? Це, звісно, і сфера вашого розвитку, реалізації професійна, і сфера духовного розвитку, і ваше здоров'я, і стосунки, і хобі, задоволення. Тобто це всі ті сфери, які допомагають людині почуватись максимально збалансованим. Ще раз, ми не прагнемо до того, щоб відчувати абсолютне щастя, бути в такій абсолютній нірвані. Ні. Тому що цього ніколи не буде, а навіть якщо й буде, то цей період буде максимально коротюсінький. Наступне – це страх пробувати щось нове.
Кожного разу, коли ви пробуєте щось нове, кожного разу, коли ви даєте собі якісь нові емоції із нових активностей, ви прокачуєте свою адаптивність, ви прокачуєте свою психіку, ви розширюєте свою зону комфорту. Для вашої психіки все, що стабільно, навіть якщо це ваші проблеми, це є безпека. Все, що нестабільно, а це може бути щось нове, щось класне, щось круте, щось захоплююче, це небезпека. І тому наша психіка чинить величезний супротив, тобто вона витрачає величезну кількість енергії на те, щоб зупинити вас від того, щоб пробувати щось нове. Ваша задача як людини свідомої, яка розуміє ці особливості психіки, все одно кожного разу йти в щось нове, пробувати щось нове, допомагати собі пізнавати цей світ. Згадайте будь-яких діток. Вони кожного дня лізуть досліджувати світ, їм хочеться все потрогати, їм хочеться все посмакувати. І за рахунок цього діти розвиваються, за рахунок цього діти ростуть. І однією із задач батьків для цих дітей є якраз таки спонукати їх до цього розвитку. Вони купують їм розвивальні книжечки, різні ігри, іграшки. Це все є дуже важливою частиною. Але багато хто, дорослішаючи, маючи ось це стабільне життя, день сурка, робота, дім, сім'я, робота, вони забувають про те, що взагалі-то неважливо, на якому етапі життя ви є, розвиток є основною частиною цього життя. І саме тому я спонукаю вас записати 5 нових занять, які ви давно хотіли вже спробувати, якісь активності, якісь хобі, неважливо, можливо, це може бути навіть просто якась дія, яку ви дуже давно відкладали, виписати це і почати втілювати. І ваша основна задача побачити, який у вас стан і рівень енергії до того, як ви цю дію зробили, і після. Тому що, повірте мені, ці стани, вони будуть просто неймовірно різнитись. Ваш найкращий ідентифікатор того, що ви рухаєтеся в правильному шляху, це ваше тіло. Якщо ви відчуваєте величезний страх перед тим, як щось робити, або величезний супротив, по типу, блін, ні, не так впадло мені йти на ці танці, так впадло мені, так страшно мені дзвонити тій людині. Повірте мені, це означає, що в вашому тілі є величезне скупчення енергії в тому місці. Тому вам так страшно, тому вам так не хочеться, тому у вас такий супротив.
І в певній мірі це і є супротив до успіху, тому що успішна людина – це та людина, яка постійно щось тестує, яка постійно пробує щось нове. І ваша задача якраз таки відслідкувати ось цей стан до і після і побачити, як у вас ось ця енергія в тілі вивільниться, коли ви зробите ту активність. Згадайте кожного разу, коли ви відчуваєте цей супротив до чогось нового, а потім ви все-таки, не знаю, погоджуєтеся поїхати, не знаю, на вихідні із своїми друзями. Вам було дуже впадло, вам дуже не хотілося, це так дискомфортно, але ви все-таки наважуєтесь. І от ви наважилися, і у вас після відчуття неймовірно крутих вихідних. І у вас після відчуття, наче ваша енергія знову на високому рівні. Ось це відчуття є дуже класним показником того, що ви розвиваєтесь, тому що ваш рівень енергії, він піднімається за рахунок того, що ось ті емоції, які ви утримували в собі, ось ті відчуття, яким ви не давали ніяк розвинутися і пройти через вас, вони нарешті вивільнились. Третє. Пам'ятайте про те, що ми, люди, маємо прагнути до того, щоб бути вільними провідниками енергії. Як тільки ви утримуєте якесь відчуття, вам страшно, ви в провині, ви в самознеціненні, ви в болі і так далі. Як тільки ви утримуєте ці емоції, ви не даєте собі побоятися, поплакати, покричати, посміятися, ви блокуєте цю енергію. І повірте мені, рано чи пізно воно вам аукнеться, тому що якщо ви почнете ось цю чашечку наповнювати прекрасною пухкою ватою, яка, здається, така легусінька, через неї може пробігти вода. Коли ви напихаєте сюди неймовірну велику кількість прекрасної пухнастої вати, ваша вода закам'яніє. Вона взагалі, вата перестане бути провідником, вона просто буде утримувати в собі цю воду. Точно те саме відбувається і із вашим тілом. Чим більше ви зажимаєте емоції, чим більше ви не даєте собі їх проживати, тим більш закам'янілими ви є всередині. І останнє, пам'ятайте про те, що головна функція успішної людини, яка постійно розвивається, яка відловлює ось ці енергійні закріпи в своєму тілі, постійна найкрутіша функція людини – це адаптивність, тобто можливість не ділити світ на чорне-біле, а бачити його різнокольоровим.
Адаптуватися під нові обставини, нові процеси, не намагатися утримати людину і змусити її бути такою, як вона була. Не намагатися відчувати те, що ви відчували вчора, бо вчора було класно, а сьогодні погано, і я не хочу цього відчувати. Не намагатися контролювати світ навколо і плакати і горювати за тим, який він був до війни, а зараз, о божечки, що із тим робити? Ні. Ваша задача – навчитися адаптуватися під події і зрозуміти, що єдина стабільність в цьому світі – це нестабільність. І як тільки ви будете відслідковувати ці емоції, воно дуже сильно перегукується одне з одним. Як тільки ви відловите, на якому з цих етапів у вас енергія блокується і вивільните її, ви побачите моментально різницю в своєму рівні енергії. Ви побачите, як до вас почнуть приходити можливості в ваше життя, нові можливості, нові люди, як почне змінюватися ваше життя навколо. І це буде ознакою того, що енергія нарешті вивільнена, що ви нарешті почали жити і відчувати це життя. Якщо вам зайшла ця тема, будь ласка, пишіть мені, давайте про це знати, на якому етапі ви відслідкували, що у вас енергія блокується. Дайте мені про це знати. Я вас обнімаю і до нових зустрічей. Муа!